Безпечна експлуатація АЕС – головний пріоритет у роботі «Енергоатома». Цього тижня на Південноукраїнській атомній електростанції працювала комісія компанії. Оцінювали виконання вимог ядерної безпеки в умовах сьогодення, коли важливо враховувати не лише чинні норми, а й нові виклики, спричинені війною.
Це більша відповідальність, тому що ми працюємо на межах, я кажу, можливого, особливо коли происходять блекаути. Атомна станція – це складний комплекс технологічний. Ми залежимо від зовнішніх факторів. Це стан енергосистеми, це, це дуже складний процес.
Для самої станції такі перевірки не просто формальність, а можливість отримати об'єктивний зворотний зв'язок. Кожне зауваження – крок до вдосконалення.
Ця подія буде корисна як для південноукраїнського майданчика, так і для компанії в цілому, для підтримання поточного стану і покращення ядерної та радіаційної безпеки на майданчику.
Перевіряли все – від документації культури безпеки до поводження з радіоактивними відходами та відпрацьованим паливом. Особливу увагу зосередили на енергоблоці, де триває планово-попереджувальний ремонт. Аналізували відповідність усіх процесів чинним українським нормам і міжнародним стандартам, включно з новими підходами, що впроваджені в умовах воєнного стану. Подібну планову перевірку напередодні пройшла вже Хмельницька атомна електростанція.
Станція створила всі умови для того, щоб члени комісії побачили все, що хочуть, відпрацювали відповідно до вимог програми. І все те, що ми напрацювали, ми віддаємо в акті перевірки поточного стану ядерної безпеки. Експлуатація обладнання відповідають вимогам і нормам і показникам з безпеки, і станція працює безпечно.
Підсумки роботи комісії ще раз підтвердили, що на ПАЕС дотримуються усіх вимог ядерної безпеки, а звіт з аналізом висновків і пропозицій стане основою подальших управлінських рішень і коригувальних заходів.